Дурний характер. Ну, от дурний характер. Я забула в Києві шапку в готелі, в номері. І я вже, як сідала в автобус у трансфер, я дивлюся, шапки нема. Швидше за все, вона в номері, але, але автобус через дві хвилини відправляється. Не прямо щас, а через дві хвилини. І мені треба просто вийти із автобуса, попросити, щоб почекали, поки я за дві хвилини збігаю в номер і подивлюся, чи там шапка. Натомість, але я побоялася зробити. От, оце характер гадський такий. Натомість я сиділа і ці дві хвилини переконувала себе в тому, що я поїхала в Київ без шапки. Мова про ось цю розову шапку, мою нову любиму. Ну от, от я не знаю, я не люблю людей турбувати, і хоча автобус ще не від'їжджав, і, і можна було ще збігати, і, і швидше, я, я в принципі усвідомлювала, що моя шапка лежить у номері на полці. Я забула її забрати. Але я посоромилась попросити: почекайте одну хвилину, ну буквально одну хвилину. Автобус стояв прямо під готелем. От такий дурний характер. Ну, от просто обідно, шапка мені подобалася, хоч вона із секонда за чотири гривні чи скільки там. І, і обідно за ситуацію. Ну, ти знаєш, що оставила шапку в номері, але тобі страшно попросити водія. Ну, я не знаю, що я собі думала. А тепер, щоб її забрати з Києва, це або дзвонить в готель, просить, щоб вони її прислали, або самим туди їхати, а це за Києвом. Я не знаю, яким чином я туди попаду. В общем, <sighs> але як, з іншого боку, я й сварити себе дуже за це не буду, тому що це риса мого характера, яка робить мене, може, й непоганою людиною, бо я ніколи нікого зайвий раз не потурбую. Ну, от, от, от і тут, ну, от за, заради себе тим більше. Я не можу, я не можу себе пересилить і заставить когось, от, та хрен з нею шапкою, хай остається, пофігу, що любима шапка. Але я не наважуся попросити водія і затримати всю групу на одну хвилину, поки я збігаю в номер за нею. Ох. А тепер приїхала, і так мені обідно, що я не змогла себе пересилити. У мене багато шапок, у мене багато шапок. Мені вистачить на всю зиму міняти раз у тиждень шапку. Ну, просто жалко, що я не змогла відстояти свої інтереси.